Всім привіт! Сьогодні готую на швидкоруч заливний пиріг з яблуками. Получається дуже смачно по рецепту одної блогерши, блогерки верніше. Я зробила на пів рецепту її, всі інгредієнти я пропишу, ну і буду проговорювати. Так, спочатку ми займаємося заливкою, два яйця. Я висипаю ванільний цукор, один пакетик. От. І ще в мене цукру п'ятдесят грам. Це все добре-добре збиваємо. Можна міксером, можна ручним міксером. От. Поступово додаємо цей цукор. Все добре збиваємо, робимо таку заливочку. Пиріг дуже е, готується швидко, але він дуже смачний, ну дуже. Так, і останній цукор. Все. Добре перемішуємо. У мене тут наготовлена мука, також п'ятдесят грам і чайна ложка розпушувача. Я все перемішала. Також <clears throat> я приготувала сто грам молока і пів кіла нарізаних такими слайсиками уже яблук. Ну, десь до пів кіла, можливо, чотириста п'ятдесят грам, десь чотириста сімдесят. Почищені, порізані такими тоненькими слайсиками. От. І ще нам буде потрібне двадцять п'ять грам розтопленого масла. От якраз я його вже вливаю у нашу таку яєчну, яєчну масу. І добре я гарненько перемішую, адже нам потрібно, щоб був, ми будемо заливати, і ця маса була такою рідкою. Так, тепер я додаю молоко. І тепер уже поступово додаю муку і все гарненько перемішую.
Я вже зарані приготувала духовку, включила на сто вісімдесят градусів і приготувала ось такий в мене невеличкий листочок, застелила пергаментом і буду сюди вже заливати. Зараз я ще добре розмішаю. Бачите, маса зовсім така рідка-рідка, получається, як на млинці. Так, висипаю я поступово яблука, щоб ці яблука добре-добре всі перемішалися. Прям їх обмочити з усіх сторін. Так, все ми добре вимішали. Зараз я ще трошки, думаю, потрібно, ось у мене тут залишечки масла залишилося, я думаю, трошки з ним ще пергамент. Ну так, поверхностно но його змастити. Щось їсть пергамент. Ну, нічого. Зараз все поправиться, налється. Так, і тепер ми цю всю масу виливаємо, гарненько розправляємо. От, і ставимо е, уже в розігріту, я повторююся, вже в розігріту духовку е, на сто вісімдесят градусів, буду дивитися до готовності.
Все, пиріг спікся. Я е, залишу його вистигати і потім його перекладу, поріжу і вам покажу. Да, дуже аромат на всю кухню, смачний, яблучний.
Зараз я стоїть.
Поріжу. І ось покажу, дивіться, який він. Прям яблучний-яблучний, дуже смачний. М-м-м. Прям супер, супер. Дуже смачно. Готуйте. Всім смачного і всім па-па-па-па.